Здоровенькі.
Чуваки.
З вами я,
Демік і я.
Кастер. І це третя частина рубрики "Битва героїв Dota два". І минулого разу Морф виграв, і тепер Демік має вибрати свого героя. Давай.
Так. Влад сьогодні буде грати на Морфі, а я вибираю від одного до ста десяти. Так, рандом. сто шість.
Йоу.
Так, я вже порахував, сто шостий герой — це Windranger. Все, починаємо гру.
Так, ну як завжди, але тепер давай я без того, як я реч... раканув. Нормально пишемо.
Level up п'ять.
П'ятий, так. А то як, блін, минулого разу. Так, мінус up. п'ять. Так, ну я думаю, я знов буду вас тут заглотуватись. Не будемо казати чим.
Ну не знаю, я хиленький.
Блін, ти хильники, але в тебе мощна ульта.
А може, я не буду ультувати.
О, ну добре. Ну я не знаю, хто тут виграє. Тут реально якийсь такий жорстокий пік.
Думаю, в лейті все-таки ти.
Ну не знаю, не знаю, подивимося.
Ну я вже в лісі.
Ну так, стоп, чекай, я води потикаю. В радянських. А, такий весь блатний, в сетиках своїх ходить.
Та, а ти проста вода.
Да, бомж. Вода.
Все, давай двадцять секунд і починаємо. двадцять три. Все, готово.
Ні, давай типу за... за...
А.
А, я, я, я думав, типу двадцять секунд чекати, давай. І коли буде нуль? Типу десять.
десять, все, чекаємо.
І ходу.
Да, да, да.
Да, клас. О, ні, да.
Ну да.
Э, воу, воу. Полегче. Э! Фух. Я такий думаю.
Там все було зразу ясно.
Ну, да, ясно, понятно. Так, минус...
Походу тут три нуль.
Минус рефреш. Так, я трохи за собі перекачаюсь. Ну, думаю, так нормально. О, level, level, level. Level, up. Якщо я шостий, мені треба десятий. Так. Ну що, ти апнувся?
Так.
І де ти сі ходиш? А, бачу. Так.
Коли буде п'ятдесят?
Коли буде п'ятдесят, кажеш.
Так.
Ей, ти там в тіні... Тіні не заходь. Все, пішли.
Е, я нічого не можу зробити.
Типу.
Я тупо весь час останній.
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
Перека... Блін, да ти гониш? Да ти гониш? Та скільки воно в тебе... Да.
Єс.
Жорстоко. Скільки воно в тебе киде? Як ти його два рази юзнув?
Чого?
Е, цей, типу, не попадалку по тобі. Міси.
Я не юзав два рази, тільки один.
Ем... Лол.
Підписники свідки, що я юзав тільки один раз.
Ладно, пофіг.
Так, поки що один-один вирішальний раунд. двадцять п'ятий левел, не забудь.
О, да, точно.
Хочу виграти, а то мене бісить морф.
<laughs> А я хочу теж виграти, бо мені морф подобається.
Мені здається, морф, блін, половина героїв тут. Легко.
Не знаю, не знаю.
Ой. Ну ти де?
Е, ще, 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 я перекачуюсь. Так. Мінус, р, раз, ш. Так, я готовий. О. Все, тобі капець, я підняв регенерашку.
Ой, все. Ну ти де?
Так, все, я вийшов.
На два тридцять.
Ага. Так, і... Гоу!
Какого?
Чуть в мене хп так биром падає?
Та в мене теж.
Давай! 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 Є, хух!
А як я був весь час в стані?
А якщо переключатись більше на силу, типу, в морфа, то в нього другий скіл стане довше. Там ті...
Я трохи не ту послідовність взяв скілів, але все одно.
Там, типу, чим більше в тебе сили, тим довший стан. А в мене сила на повністю прокачана. У мене ловкість плюс нуль.
Ага.
У мене взагалі зараз атака сорок три з руки. Ну що, закінчуємо на цьому?
Так, думаю, на цьому закінчуємо. Виграв знову Морф. І він буде в наступній каточці знову.
На превеликий жаль для тебе, та?
Так, я не люблю того морфіця.
Ладненько, підписуйтесь на канал, ставте лойси, заходьте в групку ВК, там скоро буде розіграш. Чим більше вас буде нас на каналі, тим швидше розіграш. Всім удачі, всім пока!
Бувайте.